Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Львів був проданий автомобіль PEUGEOT BOXER, і покупець погодився залишити нам відгук. Пані Марія, в першу чергу вдячні вам за те, що ви знову скористалися сервісом PlanetAvto для покупки автомобіля. Підкажіть, будь ласка, скільки автомобілів ви вже придбали через компанію PlanetAvto?
Третій.
Скільки варіантів авто ви розглядали перед тим, як обрали автомобіль?
Ну, два, три.
Що ви порекомендували компанії PlanetAvto для покращення сервісу?
Наразі мене все влаштовує. Компанія гарно працює, працівниками задоволені, обслуговуванням також задоволені. Так що дякую вам.
Дякуємо. Як довго ви оформляли автомобіль після оплати авансу?
2 дні.
І що ви могли порекомендувати тим клієнтам, які ще не наважились скористатися нашими послугами?
Користуйтесь сміливо, нема ніяких підвохів, все чесно, і ми задоволені.
Дякуємо вам за надані відповіді. Гарно вам їздити. До побачення.
До побачення.